Як отримати подарунок з неба? Подарунок можна отримати завдяки добровільній аскезі. Коли ми свідомо вирішуємо на певний час відмовитися від чогось, що приносить нам задоволення чи радість, аскеза – це добровільна відмова заради очищення душі, сходинка до її росту. Якщо ти зробиш неправильну присвяту, вона дійсно подіє. Але ти тим самим укладеш не договір, а контракт із темними силами. Є суттєва різниця між присвятою або контрактом. Якщо людина каже: я присвячую цю аскезу, наприклад, відмову від будь-якої їжі після 6 вечора на 2 місяці, але взамін хочу отримати фігуру мрії, це контракт з демонічними силами. І ви справді схуднете, але кажуть, м'яко стелить та жорстко спати. Сатана ніколи не дає кредитів без відсотків. Він подарує омріяне, але потім забере у 100 разів більше. Те саме стосується таких присвят, іншими словами, контрактів, як от: я не вживаю алкоголь тиждень або 2 місяць, не займаюся розпустою, натомість хочу отримати багато грошей, виграти в лотерею, роботу мрії, популярність в соцмережах або зустріти свою другу половину. Так, ви дійсно отримаєте бажане, багато людей на це підсаджуються. Але у випадку навіть мінімального порушення у вас зніметься велика кількість енергії. Про ці наслідки вам ніхто не повідомляє. Дьявол ніколи не залишає себе без прибутку, він завжди забере свою частку, відсотки, ваші негативні емоції за здійснення вашої мрії. Перед початком аскези потрібно сказати, наприклад, беру аскезу мовчання на тиждень, відмовляюся від гаджетів, будь-яких розмов, переглядів чи повідомлень, присвячую це Богові, Творцю, світлим енергіям, янголам світу, на благо Богу, всім людям і всьому всесвіту. Хай усе навколо та всі люди будуть здоровими, радісними, позитивними, очищеними від зла. Тобто баланс направляйте на весь всесвіт і на Творця, і на рівні думок не ставите ніякі умови, бо справжня присвята робиться без «я тобі, ти мені». Вона має бути чистою присвятою, з довірою до Богу. І далі суворо підтримуйте свою аскезу, бо навіть дрібне порушення Всесвіт не приймає. Очікуйте випробування і спокуси, Всесвіт буде вас перевіряти. Тут є суттєва різниця. Під час контракту темні сили забирають свій прибуток за отримання вами бажаного та жорстко карають за порушення. А під час присвяти, при недотриманні умов зі світлими силами, випробувань в житті стає більше, бо ріст душі у випадку порушення не відбувається. Це як зрада Творцю. Але у випадку дотримання з вас нічого ніколи не забереться, а навпаки додасться. Починайте з малого, беріть аскезу на 3 дні, на мінімальний строк, відчуйте, що впоралися, тоді продовжите. І так крок за кроком, хоч до нескінченності. Робіть це з довірою до Бога, з чистою присвятою йому, нічого не вимагаючи взамін. І буде вам щастя. Адже тому, хто проходить аскезу чистим серцем і витримує її до кінця, Творець завжди дає подарунок. Який саме, не нам вирішувати. Тут знову-таки безумовна довіра, бо кожен дар від неба приходить у свій час і завжди у тій формі, яка зцілює саме вашу душу.